Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги, ну, вирішив я зробити таке відео. Фактично почав я ніби в дужках розбирати, дивитися пилу. І, знаєте, таке прийшло натхнення, щоб зробити відео. Відео, ОО. Значить, ситуація яка? Купив я, можна сказати, пилу під встановлення якесь, чи там під продажу, я не знаю, ну, стандартна ситуація, щоб десь та й заробити пару гривень, так? Отаке. Ціна відповідна. Значить, дивіться, шпилька вже викрутив. Дав переточувати, бо зробили 11-ку шпильку. Тут взагалі таке, ух, 11 мм. Бачите, який отвір гаратнули проти вісімки. І мають ще мені переточити вісімку під ту 11-ку. Раз. Каже, все поршневу міняли. Добре. Міняли, але так воно слабо тянеться, що люди добрі. Карбюратор, друзі. Елючка не робоча. Встановленню не підлягає. Все, за борт. А, до речі, а людина каже, вона заводилася, все як має бути. Ну, може й завелася, але робити вона точно не буде нормально. Ніяк не буде працювати. То значить, якщо Елька не робоча, вона ще на ашці якось так заведеться. Але будуть страшні провали. На холостому буде робити, але провали буде мати і до побачення. Отаке. Тепер давайте поміряємо компресію. Міняна поршнева, народ. Вроді задирів нема. Зараз подивимося. Мені просто цікаво. Раді цікавості, друзі, що воно там нам заспіває. Що йому там якогось масла капнути. Ну, воно, в принципі, в маслі. Давайте подьоргаємо, посмикаємо, що воно у нас там настріляє. Зараз я подивлюся. Газ тут не треба тиснути, бо карбюратор знятий. І так, увага, друзі. Зараз якось так возьму в руку. І смикаємо, поки стрілка не зупиниться на місці в нормальне положення. Так. Ну, що я вам хочу сказати? Маємо компресію, друзі, шестірка, якщо вам видно. 6 атмосфер. Все, стрілка більше не йде. Замерзла. Замерзла, дьоргай, не дьоргай. Міняна поршнева. При 6, друзі, то вже не компресія, самі знаєте, хто в тому плаває трошки. От.
І то вже така, напевно, буде поршнева під заміну. Що я хотів показати, власне? Чому в мене виникла ідея зробити відео про цю пилу? Поміряли, компресія 6. Вона так легко тягнеться, досить легко. Може, десь там щось би і пчихала, поки тягнете, воно буде в спалах йти, але все рівно працювати, я думаю, можливо, і не буде. Навіть якщо вона не має задирів, навіть якщо вона не має, друзі, задирів, то говорить про те, що вона є просто вже зношена. Судячи по пилі, вона дуже чистенька приїхала. Так як ви бачите, я нічого тут не мив, не обдував, не витирав. Поршнева в нас на герметику. Зараз я ще задню частину скину тут. Хвилиночку, друзі. Так, що у нас тут? Є гвинтик. Є, давайте ж я зараз шуриком скоренько. Шукуриком то все відкручу, щоб швидко було, щоб вашого часу не затримати. І саме цікавий момент істини. Так, момент істини, щоб бачити поршневу. Зараз ми, як говориться, з вами по тій поршневій поговоримо. Тобто слабенько то все повністю, наскільки вона, ну, відпрацьована, зношена, неважливо, просто так, якби, скажімо, як експеримент. Як експеримент, щоб побачити. Як говориться, поршнева міняна, але чи то санки не їдуть, чи то снігу, слухайте, немає, я не знаю. Ну таке, зараз подивимося. Зараз я то все повитягую, ті колечка. То всю байду скидаємо. Зараз чик-чик, акуратно. Дивимося, щоб тут рівно було все. Бачите, щоб вона не була яйцеобразна. Тому що тут її притискає на гумочку оцю, бачите, коли карбюратор стає, то важливо, щоб оця була рівно. Трошки вона собі так собі, ну можна її притерти, наприклад. Отакі оті от краєчки, щоб воно гарно карбюратор прийшов. Якщо прикласти на площину, дивимося, увага. Вроді так це, але вже то важливо є. Ну так не буде видно, але є яєчко, бачите? Отак, якщо поставити. Трошки є яєчко. Невеличке, ну але то таке. Добре. Карбюратор типу притягне, вирівняє, не спору. Це є обмежувач, ну не обмежувач, а захист типу від перегрівів там всяких. Порваний, до побачення. Так.
Та от, друзі, фігня піде вже під заміну. Дивіться, аж повилізало. Бачите. Так тягнули трактористи, що аж ті втулки повитягували. Тут не можна зусилля давати великого. Дивіться так во. Крутите шуриком на першому положенні, пішла тріщотка. Потім берете ключом, друзі. І легенько дотягуєте з чуттям, так, щоб не відкрутилася свічка. Перепрошую, гвинти, які затягують карбюратор. Оці во. Притиснути щільно, дотягнули. Так, щоб вони не відкручувалися. Їх ще можна тягнути, що очі будуть вилазити. Все позриваєте, води повитягували. Будь здоров, то все під заміну, то вже можна в смітник викидати. Оп, вже його нема. Піде вже на сміття, буде друга на то місце. Так, давайте дивимося поршневу, яка є міняна. Оп. Проекспериментуємо, друзі. Так, дивимося, що ж ми бачимо. 6 атмосферчиків. Звичайно, що вона тут стояти не буде, її вже можна витягувати. Друзі, колінвал гарний, тому що поршнева заводська. І тут 45-ка стоїть. Якщо я не помиляюсь, я вже бачу візуально. Так, друзі, 45 має. Жіночка. Так. Хотів по-російськи, не буду казати. Як тьотя Валя Толкунова співала, знаєте? 45-45, жінка ягідка знову. Так, добре. Тепер дивимося. Витягуємо, друзі, стопорні кільця. Тут вже поршнева під заміну буде. Чому? Бо тому що 6 не має бути. Вона може і заведеться, так по приколу, один дядько говорив. Отака, а яка різниця, правда? Власне, велика різниця. Ой, велика різниця. Зараз ми подивимося ще по маслу. Зараз, чекайте, я то випхаю все обережно. Оці вони, забувайте, щоб вони вам не вилітали. Коли їх збираєте, я завжди беру літольчик сюди, чик-чик і приклеїв. Бачите, вони вже сидять, приклеєні, тільки пальчик пропхав і все. Ну, звичайно, для зручності ручку зняти можна. Ну, хтось знімає, хтось не знімає, як коли. Значить, дивимося, друзі. Циліндр сидить на самому герметосі. Бачите, він відсидів і немає прокладки. Ну, нема на то ради. Хай собі буде. І таке буває. От. І цей. Так. Колінвал в нас, друзі, Дякувати Богу, рівний. Нижню частину можна не лізти. Що в нас по сальниках, друзі? Сухо. Тут сухо. Права сторона колінвальчика не загнута. Дзвіздочка, що цікаво, тут стоїть. Я не знаю, чому вони тут поставили 3/8 конячу. Давайте відкрутимо зараз. Звіздочку подивимося. Тут треба ставити з 325 круг, яких 3/8. Я дуже перепрошую. Ніяких не 3/8. Так, беремо раз, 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 раз. І відкручуємо. Я маю такий ключик, він в мене на різні підходить. Койці сюди маленька. Опа! Є! Все. Все, бачите, все, ніде нічого не загнули. Ручка з кліщиків кругленьких, тих круглогубців, все гарно зафіксував. Якщо є циліндр, то пхаю ці, як його, гудзики. Так, друзі, дивимося, що тут втулили. 3/8 на 7. А може вона із таким ланцюгом йшла, не знаю. 3/8 на 7, то в Гудлаку в мене така йшла зірка. На Мотор Січ можна таке вліпити, але вона має менші оберти має на ній. У мене 3/8 на 8 на січу стоїть. Конфлі. Ну, якось так. То ми потім звіздочку поставимо меншу. Я маю тут зараз, секундочку. Тут звіздочки є. Маю дві звіздочки, бачите, одна вживана, друга вживана, одна ліпша, друга гірша. Отаке. І то є 3/25, друзі. Звичайно, вона тут буде стояти. І ми її вже перекручуємо. Ця добра. Поки все файно, дивимося на привід маслонасосу зразу. Зразу. Маслонасос не знаю, чи качає, бо його треба витягувати або заводити. Два варіанти. Сальник тут гарний, друзі, все сухенько, дякувати Богу. То мені приємно таке бачити, але бачите, міняна поршньова і вже 6 атмосфер тиску. Зараз ми ще подивимося, друзі. Привід маслонасоса в дуже гарному стані. Ще, зараз ми його тут отак трошки виберемо. Ті от штучки-дрючки, щоб воно там, знаєте, було гарно заходило. Ну, а що робити? Так, так. Падає дощик. Чуєте, як водичка цюркоче? Беремо нашу мазутку. Я завжди, знаєте, як збираю щеплення. Дивіться, що цікаво. Навіть гвинти, бачите, чисті без тирси. Ну, все робилося на продажу. З заміненою поршневою, друзі, яка має 6 атмосфер КГС. Я завжди змазую підшипник голковий тут. Звичайно, то не на дуже довго буде, але ліпше, ніж він є пустий, друзі. Так, ставимо звіздочку, де вона там у нас є? Зараз, бо я її десь мав, слухайте, вже мені десь її перетойвовод.
То є вживана, а я десь мав нову, слухайте. А во, от вона. Ну, відносно нова. Десь трошечки раптом поробила, але вона дуже добра. І ми її будемо зараз ставити. Так, сюди. Що ми її поставили, так що, власне, досить цікаво то все. Цікаво, бачите, то не піде, бо то є шатунний, шатунний, друзі. Щоб я їх не попутав, слухайте. Та його і не попутаєш, бо він має своє місце. А де наш пальчик? Де наш пальчик дорогенький? Колінвал тут прекрасний. Все, пальчик заходить, бачите? Все, скользяча посадочка, все як належиться. Так, добре, але нас то не цікавить, нас на даний час цікавить поставити щеплення. Раз, раз. Звіздочка сюди. 3,25, хоч це сюди маленька. Так, є. Сюди. Тут так жарили, слухайте, на новій поршневій, що аж посиніло щеплення, ну то не смертельно. Тут можна буде ще коректанути дещо я гляну. Поки так закручу вже. Але може ще прийдеться розбирати, я не знаю. В принципі, витерто не є. Скільки ж вона поробила? Я вам скажу, вона не дуже багато робила, бо тут з одного боку типу щеплення хапало, бачите? А тут чомусь ні. Цікаво. Або мало газу давали, тут от пішло з'єднання, а тут менше. Ну, як вже є така його врода, хай собі там буде. Воно своє витриче. Ну, вона багато не робила, друзі. Закручуємо. Ліва різьба, не забувайте. Теж не трактористом тягнете, щоб ви часом в руках вам цапфа не лишилася з цього. З колінвала, я жартую. О, все. Того буде достатньо. Ну, то вже, знаєте, зусилля я вам не можу передати, скільки ньютон. Але є. Ось. Добре, і тепер, що саме цікаво, 3,25 вже є в нас. Тепер дивимося, друзі, на піршень. Дивимося на поршень. Який він гарний. Так, що в нас тут лилось? Дивимося на масло, друзі. Нагару трішки є. Нагар так собі. Дивимося, бачите? Нагар сухий. То добре, що він розлазиться. Але судячи по поршню, показує, що вона трохи тут поробила, що є нагар. Я би не сказав, що масло є погане, можливо, якась трошечки є. Але бачите, сипеться, то вже добре. І знімається добре. Трошки є вміст воску, але не настільки вже воно погане. Не знаю, що там лилося, але факт той, що Ми бачимо тут, бачите, що є так. От і все. От, так що така ситуація. Заглядаємо сюди. Бачите, витерли, добре. Давайте ще в циліндр подивимося. Знімаємо одне кілечко, друзі. Кільця в сторону. Кільця не залягли. Кільця не залягли, все в нормі. Дивимося поршень. Хочу витерти. Гази трошки вже проривалися, бачите. Тут також трошки прориви пішли. Давайте глянемо ще на циліндр. Глянемо на циліндр. Дивимося, що у нас тут ми бачимо. Ви знаєте, він не є витертий. На вході тут гарно все. Задирів нема. Задирів нема. Тут на виході бачу теж все гарно, але компресія мала, друзі. А я вам скажу чого. Я думаю, треба брати другий поршень. Тут десь є недохід в цьому циліндрі. Він не є нагло, щоб цей. Ну добре, будемо нарікати на кільця. Давайте дивимося, що нам кажуть кільця. Знімаємо кілечко. Раз, обережно, хлопаки. Дивіться, бачите, я беру пальцями чик. Все, акуратно. Є. Дивимося на гар з внутрішньої сторони. Скільки є на кільцях, увага. Бачите? Завжди ото ви шкрабуєте, якщо ви щось знімаєте там, наприклад, зі середини, щоб воно зі сторони цієї. Оп. Ну, добре, такий самий, добре. Тепер, що до поршня, друзі. Якщо ви зняли кільце, одне друге, де двохкольцева, де одно, нижню частину оцю не шкрабайте сильно. Я завжди маю стальний дротик. Бачите, і він є в мене плоский, отак розплесканий. Я завжди отак от, бачите, йду під верхню частину і всередині оцю виїмку я трошки, ну так, відшкрабую до чистого. При тому, що нижню частину обережно. Чому обережно? Тому що в нас, коли кільце, друзі, коли поршень йде догори, кільце притискається до нижньої площини. Тобто там має бути гарне прилягання і не втікання газів. Як ви вже нижню частину в кільці, тобто в поршню в цьому Подрети, вже будуть полосочки всякі і тому подібне. Кільце притулиться, а попід нього будуть втікати гази. Крім того, що воно тисне, гази отак прориваються ще. А ще вони йдуть, коли воно йде до гори, наприклад, поза кільце, поза каналку. Власне, що каналочка і внутрішня частина кільця закоксовуються від того. Ну, наприклад, нагар все рівно йде, що гази прориваються всередину, поза кільце сюди йде через каналочку і сюдою, типа, виходить частково. Щоб воно не виходило, власне, забагато. Ну, то, що воно там зберігається, все рівно якась десь частина втікає. То, власне, що наша нижня частинка оцієї каналки і тої каналки, нижня площина має бути рівна, де кільце сідає. Все. Зрозуміли. Тепер дивимося далі. Так, а далі в нас кілечко, заміряємо кілечка, друзі. Знаю, може кільце тільки поміняти. Я тако, чесно кажучи, я того не практикую дуже. На варіацію можна. Думаєте, що компресія підніметься більше 6? Я сумніваюсь, хоча зараз я гляну. Ви знаєте, направду кільця є витерті. І я думаю, ними обійдеться. Десь я мав кільця. Га-га-га, клас. Може і обійдеться кілечками, друзі. Власне, що весь песик є закопаний. Зараз я вам покажу. Чекайте, ще раз витягну, це є верхнє. Верхнє кільце. Давайте вже то доб'ємо до ручки, щоб ми бачили. Ото цікаво. Кільця якісь були пластилінові, напевно. Стрілочка. Сказівочка наша є, бачите. Стрілочка, все, гарненько. Значить, на вихід. У нас на вихід верхнє кільце мало ззаді замок. Тобто воно у нас має стояти замком сюди. Давайте я вже так хочу поставити. Я вже запутав, яке то кільце, блін. Зараз. Ото почищене є, да. Бо там то ще гарне зняти нижнє. І ставимо верхнє кілечко сюди. Замком, так би мовити, на ту сторону. І поршнем трошечки пропхаємо. Вирівняли. І що ми бачимо? Дивіться. Бачите, є зазор. Є, друзі, зазор і такий немалий. В районі міліметра. Ну. Скажу так, що, можливо, трошки підніметься.
Компресія, якщо можна так побавитися. А що робити? А я нічого не втрачаю, друзі. Тут є циліндр дуже гарний такий, він вилизаний, притертий, все, а от кілечко має зазорчик. Якщо до 8 підніметься, ну то може дихати, вона ще буде бігати. Якісь кільця треба краще буде. Щось там я маю, але то так я зараз пошукаю, я маю нові взагалі. Може тут сюди не йде, бо то є 45 або 40 якась, не знаю, коса, що тут не поймеш. Тут якісь завеликі, одним словом. Кільця знайдуться. Ну циліндр, якщо чесно, друзі, циліндр мені подобається. Я сподівався побачити гірше, якщо чесно. Зараз включаємося зі світелком. Дивимося, я вже витер його, дивіться. Якщо на випуску ніде нема вже витертого ще поки що. Того напилення твердого. Тепер дивіться, важливо впуск, друзі. Впуск більше стирається. І він ще теж цілий. Ха-ха-ха. Майже я так собі побачив, але зараз подивлюсь, що тут ще буде. Я вам скажу, що в нормі. Краї. Краї, але воно не є. Ви знаєте, може він і вже і поробив. Та я не буду цяцькатися з тим. Я поміняю цілу нову поршневу і скажу до побачення. От і все, якщо що. Можна так на вар'ята, від нема що робити. Поставити нові кілечка і це. Давайте подивимося, як поршень у нас ходить. Наскільки він в циліндрі бігає. Зазор скільки є. Зазору, чесно кажучи, він великого не має. Буває, що так поршня роздолбані є. А ні, трохи ходить. Має. Там та частина верхня, де кільця. То не, от зараз буде чути, зараз чекайте. Чуєте звук? Слухайте, увага! Я вліво-вправо рухаю. То він там рухається. Але вроді все гарно, правда? Цілий циліндр туди-сюди поробив той новий циліндр. Друзі, під заміну. Під заміну. Ще плюс кошти. Шпильку переточити. Ланцюг до зірочки купити. Шину я маю. А ланцюг треба 325 крок під сороківочку купити, друзі. Під сороківочку.
Гарні карбюратори оці от з латунними штуцерами. Що там пише? Зараз подивимося, яка там в нього назва. FU, буква А, Лін. Китайозик. Я вже собі відмітив давно, бачите, що Елючка є вбита вже. Все. Не знаю, попробувати його ще пошкварити в цій в ультразвуковій ванні можна, але чи буде актуально, то чи воно його врятує, не знаю. Та й все. Що тут говорити? Я такі надії покладав, а воно вже роздовбане, там порядно роздовбане. Ні, не буде, друзі, ліпшої компресії, згодіться, що не буде. Як навіть я поставлю нові кольця, воно може до сімки підніметься, на горячу буде 6. Та, вона може буде заводитись, але то здоров'ячка не буде, вона буде робити. Але то не робота. Треба буде ставити. Якось так. Все. Таке от було, вийшло нам відео. Такий от огляд бензопили Трезер, друзі. Трезер. Резер, трезер, блін. Бачите. Такий оглядок був. Тепер дивимося. Пила в нас номерна заводського виконання. Картера, бачите, є сіренькі, гарні такі. Чесно кажучи, я думав, що та шпилька десь там завалена так, що люди добрі. Що прийдеться картера перекидати. Але напевно, що обійдеться, різьба є. На фіксатор різьби я ще то все всаджу його. І буде вісімочка, шпилючка, все в ідеалі. Ось таке. Так що отакі от пиріжки, друзі. І все тут закрутиться, все буде добре. Буде шина стояти, до речі. Ланцюговловлювач теж витертий. Ну, стандартна ситуація в китайських пилах, як буває, але той так гарно витертий. Бачите, ну поробила вона, але я вам скажу, вона поробила немало, але господар бережно до неї відносився. Завжди витирав, напевно. Слідкував, не кидав нею там. Тут вони витерта, дивіться, гарно. Сіренька мишка знизу теж. Ну, шкода, що рік не пишуть, ну, але що зробиш, то таке. Добре, все, на тому закінчуємо кіно. Вистачить, бо ви вже чаї випили. І я вже теж допив разом з вами, дивлячись це відео. Так що якось так. Ну, мається на увазі, коли ми вже зараз переглядаємо його. Коли я, звичайно, його тут робив, як ви зараз бачите, то чаю я ще не пив. А чай я пив з вами, коли ви вже його зараз дивитесь. От і все. Все. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До нових зустрічей, друзі. Всім па-па, всього найкращого, будьте здорові.
Оглядайте пилочки свої добрі, які купуєте. Ще, власне, хотів такий постскриптум зробити, що, друзі, вживані пили, то є вживані. І на тому кінець. Я вже відео робив. Чи варто і вам за нормальні, за дешеві гроші ніколи ніхто, повірте, нормальної пили не продасть. Бо роблять наші щирі українці. Ну, заводиться там якось, пердить, пихтить. Ну, все, скинув, витер, вимив, там, та, відпуцував там гарно, що все блистить. А в загальному там нічого доброго як такого нема. Ну, бачите, попандосик. Карбюратор і циліндр, друзі, це вже грошенят немало. А ще робота, а то все зробити також. А заробітку буде во. Розумієте? А він купив, щоби там зробити, продати, та він і купив за копійки. А хоч такі гроші просить. Я вам скажу, купуйте, робіть самі і не будете казати, що вона дуже дешево обійшлась. Повірте. Ось і все. А робочий час – це є затрачений час. А як ми знаємо, час – це є гроші. Ви можете щось інше робити, де буде заробіток, а не таке от, розумієте, якось так. І все. А тепер все. Будьте здорові. Щасливо.